Лікарі та фармацевти об'єднуються, аби налагодити механізм обслуговування хворих на гіпертонію. І ті, і інші стверджують, нормативні нововведення не врегульовують деяких серйозних проблем. Тому насамперед потрібно провести якісну інформативну роботу.
Нам треба особливу увагу приділити на те, як ми далі будемо разом з вами працювати, тому що і на ради, і на телебаченні ми роз'яснюємо людям, як буде проходити весь цей процес, куди буде звертатися наш пацієнт, яка має бути від лікаря загальної практики, від дільничного лікаря, який його шлях до того, щоб він прийшов в аптечну мережу і взяв цей препарат за рецептурним бланком.
За словами лікарів, перша ймовірна проблема – велика кількість гіпертоніків, адже на сьогодні майже кожний третій подолянин має підвищений артеріальний тиск. триста шістдесят тисяч хворих на гіпертонію в краї першого вересня отримують право на пільгове придбання ліків. Якщо всі вони щомісяця ходитимуть за відповідними рецептами, приймати інших пацієнтів у поліклініках буде ніколи. Другий складний момент полягає в тому, що у рецепті лікар зазначатиме лише так звану молекулярну формулу, а от конкретний препарат відповідно до неї хворий обиратиме сам. Пропонувати варіанти у широкому спектрі ліків різних виробників і різної вартості буде фармацевт. Скільки це займатиме часу при такій кількості гіпертоніків, не варто й рахувати. Крім того, значною проблемою найімовірніше стане обмеження кількості лікарів, яким надано право виписувати пільгові рецепти хворим на гіпертонію. За нормативними документами це кардіологи, терапевти, сімейні лікарі та педіатри. Їхні прізвища доведеться вивчати провізорам кожної аптеки в області.
Це списки, затверджені головним лікарем, лікарів по прізвищах, які мають право на виписку цих рецептів. І копії, звичайно, будуть в тих аптеках, з ким будуть договори. Є тут складність. Рецепт з Волочиська. Ми маємо його право в першій аптеці міста Хмельницького реалізувати чи ні по субвенціях? Рецепт пільговий йде, з усіма всі. З одної сторони маємо, тому що субвенція на всю область, логічно, гроші то наші, скажімо. Але де є проблема? Ну, перша аптека не знає, що написав Іванов. Там не написано, що це Іванов, він терапевт, він має право в списках.
Невирішеним поки що залишається і питання видачі пільгових рецептів стаціонарним хворим як під час лікування, так і після виписки з лікарні. А от фармацевтів краю турбує невизначеність щодо відшкодування вартості ліків для гіпертоніків.
На жаль, до цього часу не відпрацьований механізм відшкодування аптекам за відпущені ліки згідно цих рецептів. Це буде, мабуть, найбільша проблема. Я не думаю, що черга буде в аптеці, тому що аптек дуже багато. І згідно проекту всі аптеки, незалежно від того, вони комунальної власності чи приватні, зобов'язані будуть обслуговувати ці рецепти цих хворих. Тому хворі підуть по аптеках і черги там не буде.
І ще одним підводним рифом для фармацевтів залишається вираховування торговельних надбавок на ліки від гіпертонії. Крім того, не всі з двохсот сорока дев'яти медичних препаратів, що підлягають здешевленню, наразі внесені до реєстру ліків з рекомендованою законом граничною гуртовою відпускною ціною. Щоправда, торгувати ними не заборонено.
До першого жовтня дозволяється оптова та роздрібна торгівля лікарськими засобами для лікування осіб з гіпертонічною хворобою за цінами нижчими, Від граничного рівня оптово-відпускних цін, зазначених відповідно до порядку розрахунку, незалежно, повторюю, незалежно від їх внесення до реєстру оптово-відпускних цін. Тобто на сьогоднішній день в реєстр внесено було тільки сорок сім препаратів, але це не означає, не означає, що ви не маєте права торгувати цим, всіма двохсот сорока дев'ятьма препаратами.
А ще цього разу провізорам і лікарям нагадали про встановлену законодавством заборону реклами того чи іншого медичного препарату, який відпускається за рецептом. Тож ані ті, ані інші не можуть рекомендувати або зазначати на рецептах конкретних виробників лікарських засобів. Анна Михайловська, В'ячеслав Добровольський для інформаційного випуску.